Ось так вони не хочуть ловитися. Ану. Трррр. Хай набігаються, зараз ловляться. Хороші. А ну давай другу, в іншу сторону. Трррр. Там закрито. <laughs> Неочікувано закрито, да? Морозно, мінус два. Коні бігають, не хочуть ловитися. Я б їх міг направити в конюшню, зараз так і зроблю. Відкрити двері, та й вони б забігли. Але я хочу, щоб вони побігали. Хочу, щоб вони трошки побігали. Е, е! Ех, Аїша дає. І Ясміна ззаді. Хороші, хороші. Ну все, молодці. Іду вас ловить. Всім привіт. Подивіться. Сама ідеальна погода для таких покатушок. Температура десь нуль мінус один, близько нуля. Сонечко. А це означає, що земля м'яка під снігом, коням на ноги, не, підку, не, не підкутим коням на ноги м'яко. І також в таку погоду можна не боятися, що десь під снігом буде лід, тому що практично нуль градусів трималося останні дні, і я бачу, льоду немає. Тому сама така чудова і безпечна пора на конях як верхом покататися, так і в бричці чи в возі.
Так. Але коники побігали перед тим, як я їх запрягав, я їх трошки ловив, то вони там трошки пару випустили, то зараз мені вони спокійніші. Ось така у нас сьогодні буде прогулянка. Далі я вам викладу у відео цікаві відеозйомки. Так що дивіться, не переключайтесь, зараз буде. Тому приємного перегляду. До нових зустрічей. А ми зараз ось поїхали таким чином. Крок в крок, Марта з Ясміною. Раз, раз, раз. І Аїшка в нас теж врівноважена. Возик тихо йде на такому ґрунті, м'якому, неперемороженому. Так, ну а зараз я все ж таки набрався сил на експеримент і хоча б вдіть цю упряж на своїх коней. Ця упряж у мене вже два роки лежить, ще ні разу не вдівав. Це якби я хочу порівняти це, знаєте з чим? От у мене є відео на каналі, як я запрягаю коней в стару упряж, у цей віз, два коня за три хвилини. Да? Це буває, люди питають, чого ти там якусь е, упряж іншу там давай, бо, бо ця якась тебе слишком проста, стара. Так ось зараз буде нова, ось, бачите. В стару я запрягаю за три хвилини. Зараз побачимо, скільки, за скільки <laughs> десятків хвилин я е, запряжу, надіну, е, надіну ще тільки оцю упряж. Тобто ось є такий хомут, другий хомут, далі сідельце, це що на спину на холку, підпружка, дві теж. Далі це в нас посторонки такі і наритники ззаді для Гальмування на задницю, так? Там у нас є ще підхвостники на тих, там де сідельце до того, ось до такі підхвостники. Ну, як казав мій малий, ну все, починаємо. Але я вам скажу, що якби мій покійний дід оцю таку затію, тільки я би її почав би. Він би сказав би так: Сашка, знаєш що? Або запрягаємо нормально коні, їдемо, або я пішов спати. Бо нема када. У нас так по-білоруськи трохи в селі балакають. Сказав би, нема када, я в ці ігри з тобою гратися не буду. Або я пішов відпочивати, а ти сам грайся. Або запрягаємо нормально коні і поїхали. Так що, ну, діда нема, царство йому небесне і вічна пам'ять, а ми з вами давайте пограємось. І побачимо, в кого буде витримка додивитися це відео до кінця. <laughs> Вивожу кобилу. Пішли, моя хороша. Хороша. Так. Ну, давай розпочинаємо, да? Ясміна перша на ці всі експерименти. Да? Подивилася? Ясмінка. Так, раз. Така штука в нас. Цікава, да? Хороша. Ти зараз на голову будемо одягати, тобі представляєш? Ти ще таке ні разу не такого не чуда не бачила. Да? Хороша. Хороша. Да. Молодець. Молодець. Так. Підійдемо трохи. Давай ще раз. Молодець. Молодець, да? Хорош. Бачите, це ж назад. Давай, щоб було видно краще. Назад. Давай. Молодець. Бачите, вона ще й не хоче сюди голову засовувати. Ви що думали? Так просто це буде? Силувати не можна, да? Бачите? Ось так можна коня злякати. Такими речами, да? Хорош. Ай, ти моя молодець. Назад. Назад, молодець. Хорош, хорош. Умница. Давай. Ну, надо голову засунуть просто. Бачите, попробуйте засуньте. Да. В хомут голову. Не хочуть коні в хомут голову сунуть. Як і люди, в принципі, да?
Молодець. Давай. Просто вдіть. Ну, очі. <laughs> Бачите, воно перекриває очі з двох сторін. І вона боїться сюди засовувати голову. Да? Поляпаємо трошки. Хорош. Да? Отако. Отако. Щоб ти його відчула, то воно тут трошки потарабанить на тобі. Отако. Молодець. Молодець. Хорош. Да, то це я на Ясмінку не можу, а на когось іншого. Як я вдіну, да? Ясміна, да? Молодець. Хорош. Ну, Ясмінка, да? Це треба, щоб хтось поміг ще, да? Мабуть, да? Ай, ти моя. Золотенька, да. Хорош. Молодець. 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 Отак вділи і зняли. От тільки що вдів один раз і зняв. Щоб вона знала, що воно ще й знімається. Хай трошки відпочине. Да? Молодець. Давай вдінемо. Молодець. Ні, ні, ні. Давай. Давай. Вдінемо і знімемо. Давай. Молодець. Ясміна, ай ти моя хороша. Давай ще раз. От так. Ще раз знімемо, да? Я дивлюся, що маловато буде ця на неї. Мабуть, маловато. Зараз попробуємо. Тут воно просто йде з, під, з підкладкою. Якщо підкладку цю виняти, то вона буде трошки ширша.
Да? Хорош. Молодець. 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 Хорош. Давай. Хопа. Хопа. Молодець. Давай знімемо підкладку. Так. Підкладка у нас знімається як? Ось вона просто такими скобами. Скобами раз. Ага, тут ще скоби зачеплюються. Ага. Зараз, зараз, раз. Одну зняв сторону. Другу сторону зняв. Третє. І четверте. Все. Без підкладки. Буде більше місця у нас. Хорош. Хорош. Ну, Ясмінка, ти молодець. Назад. Назад, назад. Молодець. Молодець. А ну, отак. Так уже легше, да? Молодець. Опа. Молодець. О! Так набагато легше, да? О! Так, ну для першого разу піде. Так, підхвостник. Треба дирочок набить. Бо великуватий мене Ясмінка коротенька кобила. А для неї він довгенький трошки. Вибач мене, Ясміна, але мусимо попробувати. Все буває в перший раз, як то кажуть, знаєш. Молодець. Ах ти, моя молодець. Ясмінка, ну ти мене, це ти мене виручаєш, звісно. Це ти, Ясміна, тільки ти таке можеш терпіти.
Молодець, моя, моя золотенька кубилка. Тут ми це все підтягнемо, буде добре. Тут ми це все підтягнемо, буде добре. Ну, вже ми близько до кінця, дивина. Ясміна. Ми вже з тобою почти, почти цього. Почти до кінця дійшли, дивина. Йолки-палки. Нічого собі. Ну, давай так зробимо. Так зробимо. О! Це зробимо так. Так, ну все, дивимось на коня тепер. А ну. А, підхвостника вдіть, підхвостника. Підхвостника знову вдінемо. Молодець. Так. Підхвостничка. Ну, більш-менш нормально. Провіряємо коня, як виглядає. А ну, пішли. Ну таке. Зараз я її попробую. Зараз подивимось, як кобила буде в русі в цій упряжі. Молодець. Ну не так і погано. Залишається просто з, під, з, підпла, з підкладкою вдіти. А, ще знизу колечко, щоб не стукало. То там є такий ще ремішок, нагрудник до сідельця знизу пристьобується. Так що, в принципі, дивіться, ще непогано все виглядає. Молодець. Ай, ти моя золотенька. Стоп. Молодець. Давай змінюємо сторону. Ні-ні-ні-ні.
Молодець. Коротше, мені сподобалось. На сьогодні буде все <laughs> з одним конем. На другого я зараз подивлюся, чи я буду вдівати. Трррр. Попробую на Аїшу, якщо. Ну а так у нас виглядає Аїша в цій упряжі. Ну давай, пустимо її трошки по кругу. Ану. Саві. Ай, молодець. Ну, Аїш. Сап. Біжим. Ай, молодець. Ай, моя золотенька. Ай, молодець. З, під, з підкладкою під хомут буде краще, плотніше, я думаю. Так трошки болтається і не так м'яко виходить. Саме молодець. Трошки пробіжимо і все буде. Давай, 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 давай. Другу сторону. Молодець. Ох ти красавець. Молодець. Ача. Молодець, Аїшка. Ну ти ще терпляча теж. Молодець, пішли.